Через це ти вважаєш себе товстою, але насправді це просто питання постави, яке псує твою зовнішність. Давай зараз швидко поясню. Якщо ми стоїмо і у нас шия ось так висунута вперед, то, по-перше, може рости холка, з'являтися горб. Обличчя почне рано чи пізно ось так стікати вниз, що теж не буде супер, а ще ми можемо втратити якість шкіри, вона стане тьмяніша і так далі. Далі, якщо до цього додається сутулість, а вона додасться, то у нас опускаються груди, вони почнуть бути такими сумними, ну і в цілому починаємо виглядати як знак питання. При цьому грудна клітка тисне на живіт, і тоді він стає автоматично більшим через перерозподілення внутрішньочеревного тиску. Якщо до цього ми додамо компенсацію у вигляді такого, наче сексі прогину нахилу в тазу, то питання животу ще збільшиться. От тут через перенапруження у нас можуть з'явитися складки на спині. І до цього ж дуже часто додаються ноги, щось із цього є причиною, щось наслідком таз і ноги, але вони можуть закрутитися всередину і стати таким іксом, що не дуже гарно.